З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на початку серпня в різні історичні епохи. Зазираємо більш ніж на півтисячі років назад. У тисяча чотириста дев'яносто другий рік, на початку серпня, Христофор Колумб з Іспанії трьома шхурами, шхунами Нінья, Санта-Марія і е, ще одна, вирушають шукати дорогу в Індію. Іншу дорогу в Індію, тому що тоді була дорога навколо африканського континента, морська. Через десять тижнів Колумб пристає до землі, називає цю землю Ост-Індією, тобто Східною Індією, і він, бідолаха, так і помер, не знаючи, що відкрив нову частину світу, новий материк. Але це вже інша історія про Христофора Колумба і про те, як людство дуже довго думало, що то Індія. І аборигенів назвали тому індіанцями. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, шостого серпня, помирає гетьман України Богдан Хмельницький. Прожив він шістдесят два роки, його, можливо, здолала звістка про смерть сина Тимоша, справжнього козака, справжнього українця. Помер він у Чигирині, Богдан Хмельницький, і похований був у Суботові, його рідного, рідному Суботові, в Іллінській церкві, яку ж у свій час Богдан Хмельницький і збудував. Мав Хмельницький трьох синів, чотирьох доньок. Історія залишила нам не всі імена, знаємо ми Юрася, якому було вручено булаву після смерті Богдана Хмельницького, Тимоша, доньку Катерину, ну а про інших доньок якось історія поки що замовчує. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, другого серпня, у Санкт-Петербурзі у поважній дворянській родині народився Михайло Чартков. Ну, це ім'я в Кагарлику, напевно, що знають усі. Михайло Чартков закінчив Пажеський корпус і вже в тисяча вісімсот сорок восьмому році, не маючи двадцяти років, став лейб-корнетом гвардії кінного полку.
Взагалі-то пройшов він всі сходинки військової кар- кар'єри, був генералом від кавалерії, генерал-ад'ютантом, генералом від інфантерії. Цікаво, що він жив і служив при чотирьох російських імператорах – Миколі Першому, Олександру Першому, якого було вбито народовольцями, Олександру Другому і Миколі Другому. У тисяча вісімсот сімдесятих роках, в середині цих років, Михайло Чертков купив кагарлицький маєток із околицями і цукрозаводом. Але за своїми походами, а брав він участь у війнах на Кавказі, на Балтії, якось попервах господарством кагарлицького маєтку займалися його правителі. А вже у тисяча вісімсот дев'яностих років він, як то кажуть, ближче починає займатися Кагарликом, і в тисяча вісімсот вісімдесят шостому, так історія засвідчує, була збудована ота альтанка Ротонда. Уже у двадцять першому столітті за участю активною підприємця Миколи Гриценка міської ради було споруджено дві її копії, але ота перша, Чертковська, залишається візитівкою Кагарлика. Дружиною Михайла Івановича була Ольга Іванівна Черткова, про неї окрема розповідь, була вона меценаткою, скажу лише, що за її активної участі і фінансування у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Кагарлику було відкрите вище початкове училище імені Ольги Іванівни Черткової, втім вона до цього не дожила, бо померла у дванадцятому році. Мали Черткови у спільному їхньому шлюбі двох доньок – Олену і Тетяну. Олена вийшла заміж за Дмитра Толстого. Дмитро Толстой був директором Ермітажу. А чоловіком Тетяни був камергер князь Гагарін. Цікаво, що Олена разом з Тетяною емігрували в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і Олена дожила аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Чертков вже помер у Парижі або в Бадені, різні є відомості, у тисяча дев'ятсот п'ятому році і похований у Кагарлику. На Ольжинському кладовищі є могила і Михайла Черткова, і Ольги Черткової. Рядом також поховані ем, рідня, ми б сказали, родичі Ольги Черткової у зв'язку із її першим шлюбом, а у першому шлюбі вона була за Верещагіним. Сьогодні міська рада доглядає ці могили за допомогою своїх комунальних служб.
У тисяча вісімсот шістдесят другому році ми продовжимо лінію маєтку Кагарлицького. Після того, як Дмитро Трощинський, нащадок Андрія Трощинського, розорився, помер навіть у в'язниці. Кагарлицький маєток і Кагарлицький цукрозавод кілька разів переходив з рук у руки, і в тисяча вісімсот шістдесят другому року, році його купують брати М'яснікові купці. Ну, непроста там була історія із земельними оборудками, аж поки не купив Кагарлик в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Чортков, про що ми тільки-но розповідали. Цими серпневими днями ми згадуємо Лесю Українку. Померла вона першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Коротко скажу тільки, що мало яка країна, мало яка література світу може похвалитися такою жінкою-письменницею, як була Леся Українка. Цікаво, що перший музей Лесі Українки поза межами України було відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, саме першого серпня, у місті Сурамі, Грузія, якраз у тому місці, де Леся Українка і померла, а покоїться вона в Києві на Байковому цвинтарі. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, сьоме серпня. Закон про п'ять колосків, отой горизвісний закон, який звався про збереження колгоспної державної кооперативної власності та її зміцнення. Його так назвали тому, що голодні селяни у надії видобути хоч якусь поживу зривали хоча б по кілька колосків серпом, хоча б у дві жмені, і за це їх суворо карали. Понад двісті тисяч людей було покарано у зв'язку із цим так званим законом про п'ять колосків. Причому за нього світила смертна кара, і лише у вигляді, у випадку пом'якшуваних обставин людині давали десять років, без права переписки, як тоді було прийнято у Радянському Союзі. тридцять сьомий рік, рухаємося в тому ж напрямку. п'ятого серпня починаються так звані єжові, єжовські чистки. Нарком Міністерства внутрішніх справ був такий Микола Єжов, якого також врешті розстріляли. Ці чистки означали, що тих людей, які вже випустили з тюрем чи звільнили з заслання, знову арештовували, знову шили їм справи і знову відправляли їх чи в тюрми, чи на поселення, чи будь-куди. Українці у зв'язку з цим пошановують пам'ять загиблих в урочищі Сандармох. Нині це Карело-фінська автономія на території Московії. Українців, які там були розстріляні у листопаді того ж тридцять сьомого року, і там поліг цвіт української нації, еліта, науковці, поети, письменники, літературознавці, перекладачі, професори, доценти, словом, українці.
які підривали навіть своєю освіченістю основи радянської диктатури. третього серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року цього дня починається окупація Кагарлика німецькими військами. За кілька тижнів на центральній площі в Кагарлику було зібрано сходку, де було розказано жителям, як вони тепер житимуть. Було організовано так званий громгосп, громадське господарство, і люди мали там відповідно працювати і щось давати на німецьку імперію. Кілька розстрілів відбулося у, під час окупації. Один із них неподалік нинішнього елеватора, там сьогодні встановлено пам'ятний монумент. Це розстріл найбільшою частиною людей єврейської національності, а також і полонених червоноармійців. Ідею цього монумента подав і спорудив після війни так, як зміг спочатку, тими силами і тими засобами, які мав, Лев Рафаїлович Лейфенфельд. Він був на фронті, і йому, його сім'ю якраз там і розстріляли. На початку вісімдесятих років я працювала на елеваторі, а Лев Рафаїлович працював на складі елеватора. І я трошки знала цю надзвичайно порядну, надзвичайно толерантну та інтелігентну людину. Ще один розстріл, вірніше, не один, кілька розстрілів відбувалося у Калиновому Яру, у Кагарлицькому парку. І сьогодні там є пам'ятний камінь, який сповіщає про цю трагедію. Окрема історія: на початку сорок другого року у січні були розстріляні члени підпільного Київському, об-, Київського обкому партії, у, на, в тім числі його, е, секретар Іван Васильович Сергієнко. Йому тоді було посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Два роки і п'ять місяців перебував Кагарлик під окупацією і був визволений на Різдво у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, перше серпня, завершується нарада із питань співробітництва і безпеки у Європі. Відбувалася та нарада у Хельсінкі, і слово «Хельсінські угоди» стало, як то кажуть, загальним цей термін. тридцять п'ять країн Європи підписали ті угоди у різних сферах – воєнній, економічній, правовій та гуманітарній. Усе те підписав і Радянський Союз, але чи дотримувався він того, свідчить історія, що ніяк ні. Тому що, наприклад, у гуманітарній сфері. Малося на увазі свобода слова, самовизначення народу про те, як йому будувати державу, чи під ким йому бути, чи не бути, і взагалі свобода думки. Цього не було і близько в Радянському Союзі, про що засвідчила трагічна, драматична доля багатьох дисидентів. Адже дисиденти саме на захист Хельсінських угод починали свою абсолютно легальну діяльність, що не могло сподобатися тодішній радянській владі. А зараз ми пригадаємо, що відбувалося рік тому на святій українській землі, частину якої топтав московський чобіт. п'ятого серпня був сто шістдесят третій день повномасштабного вторгнення. У Донецькій області оголошується обов'язкова евакуація. Обов'язкова евакуація, але багато людей цим нехтують і не хочуть, навіть за ними, коли приїжджають спеціальні автомобілі, вони звідти не хочуть їхати. У кожного, звичайно, є свої аргументи. Але ми маємо знати і розуміти, що після восьми років окупації, вочевидь, ідентичність людей, їхнє самовідчуття як українців, чи какая разница, чи ми русские, потому что говорим по-русски, е, мало вплив на те, як ведуть себе люди стосовно і евакуації, і ставлення до української армії. Храм Петра Могили у Маріуполі. Маріуполь вже окупований, і бібліотеку того храму рашисти спалили. Варто сказати, що там були унікальні стародруки української історії, української літератури. Крім того, вони на той час думали, що робити з тим храмом, адже це був храм Православної церкви України. Унікальність цього була ще й в тому, що там була найбільша в Україні Петриківський розпис. Одна із стін була прикрашена петриківським розписом, а петриківський розпис – це спадщина ЮНЕСКО, це одна з візитівок України на культурно-історичному фронті. Ну що ж, Гейне колись казав, там, де палять книжки, колись почнуть палити і людей. Так поступали нацисти, пригадаймо, в тридцятих роках оці багаття із книжок. І ось рашисти палять книжки у соборі Петра Могили у Маріуполі. Станом на <clears throat> цей час минулого року, двадцять другого, тисяча шістдесят дві парафії колишнього Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. З них шістсот на той час після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Цей процес триває і нині. Ну що ж, небайдужість людей, активність і підтримка влади, я думаю, можуть посприяти тому, що в Україні Буде якомога менше будь-чого московського, будь-чого російського, тому що ми розуміємо, що руський мір – це руйнування, це зло, це війна.